Він евакуював людей із Прип'яті, які рятувалися від радіації, а під час повномасштабного вторгнення вивозив земляків, які тікали від окупантів. Микола Ткаченко, 69-річний водій ДСНС Київщини, вже понад 52 роки за кермом. І за цей час на долю чоловіка випало чимало випробувань. Свою історію він розказав нашому кореспонденту Артему Деркачову.
На Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Поврежден один из атомных реакторов.
Алло, это ВПЧ-2?
Да.
Что у вас там горит?
Взрыв на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым.
А там люди есть?
Да.
Автобуси виїжджали оттуда, заїжджали на цю площадку. Тут на цій площадці грузились автобуси. Загружалися 33 чоловіка, загружались і їхали на Полєське, вивозили на Полєське.
Микола Ткаченко розповідає про евакуацію людей із Прип'яті. Тоді чоловік працював водієм в автобусному парку.
Аварія на Чорнобильській атомній, треба оказати допомогу. Підняли в час ночі по тривогі, забрали з дому. Інструктаж провели інструктаж. І колоною рушили. Примерно так, я точно не скажу, ну, 1250 десь було автобусів.
Про вибух реактора на ЧАЕС радянська влада замовчувала. По телевізору закликали не вірити західній пресі.
Некоторые агентства на Западе распространяют слухи о том, что якобы при аварии на АЭС погибли тысячи людей. Как уже сообщалось, фактически погибли два человека. Госпитализировано всего 197.
Авария произошла. Но раздувать ее размеры, как это делают некоторые буржуазные средства массовой информации, распространяя нелепые слухи, вряд ли уместно.
Але радіація не слухала пропаганду. Радіоактивні ізотопи почали осідати на землю, проникати у воду і вбивати людей.
Дозиметри давали, ну вони в течение 2 годин вже зашкалили. Ну, ми в цьому не, я не, наприклад, я не знав, ну і хлопці не знали. Багато моїх вже загинуло хлопців, які були в Чорнобилі.
Тільки через 36 годин після вибуху на станції по радіо Прип'яті оголосили про тимчасову евакуацію. Прип'ять, де жили майже 50 тисяч людей і була найближчим містом до АЕС, поділили на 5 секторів, у яких відповідальні особи інструктували мешканців.
Звісно, людям горе було. Людям горе було, що все поставлять, одні документи візьміть і на 3 дні їсти. Все, більше нічого не говорили.
Під час евакуації свою дозу радіації отримав і водій Микола. Проте чоловік зумів з нею жити.
Повипадали зуби і лисина зробилась. Ну я не поки себе чувствую нормально. В больницю не обращався.
Після Чорнобиля пан Микола пішов працювати водієм у ДСНС Київщини. Донині чоловік возить рятувальників на місце викликів. Проте, каже, і уявити не міг, що знову доведеться евакуйовувати людей на Київщині.
Участвував в розмініруванні в Новобогдановці.
Торф'яники тушили. Евакуював як орки були під Києвом, евакуював із Іванкова, із Бородянки людей, з Бучі. Потім, коли їх одігнали, возив топливо возив, пожарну охорону.
І поки Микола займався евакуацією земляків, його рідні сини записалися до ТРО, а згодом потрапили у третю штурмову бригаду. Вони воювали пліч-опліч у районах Бахмута, Авдіївки, Кліщіївки та Андріївки.
То це було 30 серпня 23-го року. Старшого при штурмі, старшого ранило в шию. Він вернувся в Емку, як ранений, як 300-й. А тоді прямо три рази попадало в цю машину. І остання вже загорілась машина. Менше відмовляв, він каже, я не можу, тому що за брата треба отомстити. Він на очах меншого загинув старший брат.
А 28 лютого цього року Микола дістав ще одну сумну звістку. Його молодший син, який намагався врятувати побратима, загинув від удара ворожого дрона.
У мене була мрія, щоб хлопці поженилися. А тепер я не знаю. Ну, внуки ж є. То. Держуся так.
Тепер Микола живе заради онуків і вірить у перемогу. І певен, Росія, яка через 38 років після аварії знову піддає світ загрозі, має відповісти за всі свої злочини. Артем Деркачов, Валерій Ситюк, Микита Воробйов, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон, Єдині новини.